Добрий день, дорогі мої шестикласники! У нас сьогодні знову урок розвитку мовлення. І сьогодні ми не тільки пригадаємо те, що вже вивчали про текст з елементами опису природи, але й спробуємо написати власний переказ такого тексту. Ну, по-перше, ви знаєте, що ось такі види робіт, такі як докладні перекази, вони не тільки сприяють е, кращ, покращенню нашої пам'яті, але й збагачують лексичний запас. Тому такі види робіт дуже корисні, вперш за все, для вашого мовлення. Приготувалися і починаємо працювати. Пригадаймо, що ось такі тексти опису природи можуть бути складені як в науковому, так і в художньому стилі. Але на минулому уроці ми говорили про те, що якщо в науковому описі характеристика предмета має бути в повному, то в художньому описі увага привертається тільки на найяскравіші деталі предмета, істоти, явища природи та інші. Тобто, якщо ми говоримо про опис природи, то звертається увагу не на всі елементи цього опису, не на всі деталі, а тільки на ті, які найяскравіші, найкращі. Пам'ятаєте, що в науковому описі ознаки виражаються переважно прикметниками, зіменниками і з прямим значенням, то в художньому використовуються прикметники із переносним значенням, звичайно, поширені порівняння, епітети. Якщо в науковому описі це точність та однозначність, то в художньому образність та надмірна емоційність. Ми можемо зробити висновок, як же автор ставиться до того, що він бачить та описує. Ну і ми говорили про те, що описи природи називаються як? Ось таким красивим французьким словом пейзаж. І вони складаються із сукупності окремих предметів. Ну, наприклад, в опис природи входить опис неба, хмар, повітря, землі, трав, дерев та інших, тобто те, що є безпосередньо в цьому описі. Дуже важливо пригадати побудову, адже всі, кожне, всі слова в реченні можна поділити на дві частинки. Це відоме, це назви предметів або їх частин, і нове – це ознаки предметів. До речі, це дуже важливо для найкращого написання тексту. Якщо у вас є ось такий текст і ви хочете його дуже добре переказати, то ви повинні з тексту виписати відоме, тобто що є на цьому описі, які предмети і які вони є, тобто виписати нове ознаки цих предметів. І тоді вам простіше буде, маючи ключові слова, описати безпосередньо саме те, що вам подається. Чи це, скажімо, опис галявини, чи це опис лісу, чи це опис річки, тоді ви краще з цим справитеся. І не забувайте, що мета художнього опису природи – створити її образ, емоційно вплинути на читача чи слухача, викликати певне ставлення до того, що зображується. У художньому описі, крім інформації про природу, передаються ще й враження, використовуються образні засоби. І для цього ви теж повинні їх виписати з тексту: епітети, метафори, порівняння, оцінні слова. Ну і ви також пам'ятаєте, що описів у чистому вигляді зазвичай майже не існує. Описові речення найчастіше об'єднуються в текстах із реченнями розповідного характеру, якнайкраще відтворюючи картину природи. Отож, ми пригадали все, що нам потрібно, і тепер працюємо з текстом. Слухайте уважно. Повівав холодний вітерець. З краю неба насувались білі, наче молочні хмари. Разно бігли мишасті коненята. Дорога була слизька, і сани йшли в затоки. На обидва боки від дороги, скільки скинеш оком, розстелилось поле, вкрите снігом, мов білою скатеркою. Твердий синявий сніг грав на сонці самоцвітами. Чорне вороння сідало громадами на сніг і знову здіймалося з місця. Вітер дужчав, насунули снігові хмари і оповели небо. Сонце сховалось за хмари, посипав сніжок. Василько вйокнув на коні, і вони побігли під тюбцем, наближаючись до лісу, що чорною стіною стояв перед ними. До лісу якраз половина дороги. Ще півгодини треба було їхати лісом, Василько в'їхав у ліс. Здорові кострубаті дуби грізно стояли в снігових заметах. Їм було байдуже, що бурхав холодний вітер, ішов сніг. Мокрий сніг бив у лице Василькові, заліплював очі, налазив за комір. Мишасті коні зовсім побіліли, обліплені снігом. Василько загорнув руки в рукава, насунув на очі шапку і схилив голову, щоб хоч трохи захиститись від холодного вітру та снігу. Він і не постеріг, що коні звернули з дороги і побігли праворуч. Ось такий текст. Чи зрозуміли ви, про що в ньому розповідається в цьому тексті? І, до речі, поради, якщо ви хочете якнайкраще запам'ятати текст, то ви при читанні повинні все уявляти. От знаєте, як в кінофільмі, наче ви фільм передивляєтеся. І тоді ви дуже добре запам'ятаєте, про що йде мова. Отож, спочатку словникова робота. Запишімо і пояснімо деякі слова, які, можливо, будуть вам незрозумілими.
Так, під тюпцем, коні побігли під тюпцем, це означає дрібними швидкими кроками. Вйокнув – це гукати вйо на коней. Коні мишасті, тобто кольором схожі на мишу, переважно про масть тварин так вживаються це слово, тобто сірого кольору. Кострубатий, дуби кострубаті, який має нерівну поверхню, шорсткий, покручений, так у нас наче ось такі казкові дуби. І вітер бурхав, тобто діяв, виявлявся з великою руйнівною силою. Тобто ми бачимо, що вітер по ходу нашого тексту, як розвиваються події, він починає посилюватися. Ось ми пояснили деякі, на мою думку, важливі слова, які можуть бути вам незрозумілі. А тепер поміркуймо, чи можна цей текст назвати описом природи? Ну, мабуть, звичайно, ви скажете, що так. Адже є описові речення. Знайдімо описові речення. Холодний вітерець, білі, ось бачимо, наче молочні хмари. По обидва боки від дороги, скільки встигнеш оком, розстелилось поле, вкрите снігом, твердий синявий сніг грав на сонці самоцвітами, чорне вороння, так? Насунули снігові хмари, оповели небо. Так, ліс чорною стіною стояв перед ними. Ось дивимось, здорові кострубаті дуби грізно стояли в снігових заметах. Мишасті коні зовсім побіліли, адже коні теж є елементами цієї природи. Ну і бачимо ось холодного вітру та снігу, тобто ось вони описові речення, речення, які безпосередньо є описовими. Тобто ми можемо зробити висновок, що текст можемо назвати описом природи, тому що в нас описано що? Описано поле, описаний ліс, дерева. Так ми можемо зробити висновок. А тепер міркуємо, чи це опис у чистому вигляді. Які ж типи мовлення поєднано? Ну, звичайно, це не чистий опис, тут опис традиційно поєднується із розповіддю. Ну, ось вони розповідні речення. Повівав вітерець, насувалися хмари, разно бігли мишасті коненята, дорога була слизька і сани йшли в затоки. В затоки, тобто їх заносило. <clears throat> Розстелилося поле, <clears throat> сніг грав, чорне вороння сідало громадами на сніг і знову здіймалося місце. Тобто ось зараз я підкреслюю вам саме розповідні речення. Ось вони, ці розповідні речення. Так, Василько вйокнув на коні, тобто тут, де розповідається про головного героя, про те, що сніг бив у вічі Василькові, Василько в'їхав у ліс, Василько загорнув руки в рукава, насунув на очі шапку. Тобто ось вони, оце все, вам, діти, підкреслюю, це розповідні речення, саме речення, в яких ми бачимо розповідь. Тобто ми можемо зробити висновок, що у тексті розповідається про те, як головний герой цього, а це оповідання, оповідання Михайла Коцюбинського, уривочок з оповідання, головний герой їхав на санях, і його дорога спочатку йшла через поле, а потім через ліс. І він е, був сніг, так, це була зима, ми можемо зробити висновок, і швидше за все, що події відбуваються після обіду, тому що дуже швидко потемніло. Хлопчик збився з дороги через те, що дуже швидко почалася хуртовина. Тобто ось ми можемо переказати, про що ж розповідається у цьому тексті. І тому ми можемо визначити тип мовлення, запишіть, будь ласка, розповідь з елементами опису природи. З типами мовлення ми розібралися, а тепер поміркуємо, який же це стиль тексту. Стиль. Ну, звичайно, ви, мабуть, скажете, що художній. Ну, і матимете рацію. Чому ж це художній? Адже є художні засоби, так? Ми можемо їх визначити. <clears throat> Ну, по-перше, пестливі слова. Вітрець, коненята. Звернули увагу, пестливі слова. Далі дивимося. Порівняння, білі, наче молочні, дуже багато метафор, от поле, мов білою скатеркою, тобто воно було, це поле, воно не просто розстелилося, до речі, розстелилося поле, це метафора. Теж, до речі, можете собі записувати ось такі художні засоби. І е, якщо воно розстелилося, це значить, воно було рівне-рівне, а поле вкрите снігом, мов білою скатеркою, що сніг був навіть не тронутий, тобто по ньому ще ніхто не їздив і не топтався. Ось твердий синявий сніг грав на сонці самоцвітами. Ось теж метафора, так, грав самоцвітами. Тобто переливався проти сонця, і якщо сонце стояло високо, так що аж сніг переливався, ми можемо зробити висновок, що природа вже, як то кажуть, час доби був уже по обіді, так, тобто вже після дванадцятої години, бо сонце стояло високо, і проти нього переливався сніг. Ну і теж дуже багато, от можемо, зверніть увагу, дуби грізно стояли в снігових заметах, їм було байдуже, це навіть персоніфікація, що бурхав холодний вітер, йшов сніг.
Е, ліс чорною стіною стояв перед ними, тобто він був наскільки густий і темний, так, що його порівнюють аж з чорною стіною. Ну, ось ми з вами довели, що це такий художній стиль, адже є е, ось такі, до речі, грізний – це е, оцінне слово, е, є оцінні слова, є образні засоби, є порівняння, епітети, метафори, і тому ми можемо чітко визначити, що стиль цього тексту – це художній. І пояснити, тому що вживаються зменшувально-пестливі слова, оцінні слова, епітети, метафори і порівняння. До речі, діти, коли вас просять виписати із тексту або вказати, які ж тут вживаються художні засоби, ви не просто повинні сказати, що епітети, метафори і порівняння, ну це стандартний набір лексики. Якщо ви кажете епітети, то ви пишіть декілька прикладів, кажіть там епітети – це ось, наприклад, метафори – ось, наприклад, і декілька вказати, тому що якщо коли дітки пишуть епітети, метафори, порівняння, то вчителю важко визначити, ну, це добре, назви то вони знають цих художніх засобів, а чи вміють вони їх відшукувати, тобто навести приклади, це вже важливо, дуже важливо. І ось тепер ми з вами поговоримо про відоме й нове. Так, що ж, на що звертають увагу саме в описі природи? Ну, по-перше, на вітерець. Ось воно, так? Це відома інформація. Хмари, відома інформація. Так? Поле описується, ну і описується сніг, так? Сніг – це теж буде відома інформація. Потім у нас описується <clears throat> ліс і описуються дуби. От при описі, до речі, ну і вітер, звичайно, вітер, сніг, оце все відома інформація, діти. Коли ви будете переказувати цей текст, а у нас детальний переказ, докладний, тобто ми повинні його детально е, переказати, ви обов'язково звертайте увагу, тому що найчастіше діти переказують тільки розповідь. От, про Василька, там, що дорога була слизька і так далі. А забувають про те, що увага повинна зосереджуватися саме на описі природи, адже в нас завдання переказати детально текст з елементами опису природи. І коли діти переказують тільки розповідні речення, до речі, ось такі тексти, розповідь з елементами опису, це, можна сказати, пастка для дітей, які трішечки, можливо, не розуміють. Найчастіше діти переказують тільки розповідь, розповідні речення, а про описові забувають, а потім дивуються, чому ж їм знижена оцінка.
А саме ви, діти, пам'ятайте, що ви повинні зосередитися в переказі саме на відомій інформації. Це опис природи, вітерець, хмари, поле, сніг, вітер, дуби, ліс і так далі. І це відома інформація. А що ж буде новим? І зараз ми з вами складемо собі так званий ось таку лексичну роботу. Вітер холодний, хмари білі, наче молочні, снігові, поле вкрите снігом, наче білою скатеркою, сніг твердий, синявий, грає самоцвітами, тобто переливається різними кольорами на сонці, виблискує. Ліс стояв чорною стіною, тобто він густий, темний, дуби здорові, кострубаті. Це ми виписали із тексту відоме і нове, яке допоможе нам саме зосередитися на описі природи. Ну і далі працюємо з текстом. Для того, щоб дотриматися стилю, а це теж дуже важливо, ми повинні, отже, у нас художній стиль, ми повинні його дотриматися. А щоб дотриматися стилю, ми повинні зберегти художні засоби. Тобто тут вжито фразеологізм, скільки скинеш оком, що це означає? Куди не подивишся, скрізь, усюди, кругом, навколо, порівняння, наче білою скатеркою, наче молочні, метафора, розстелилося поле, сніг грав, хмари насунули, оповели, сніг заліплював очі, налазив за комір. І персоніфікація, дуби грізно стояли, їм було байдуже. Тобто ось такі образні засоби ми повинні використати. Тому що якщо у вас не буде, ну, звичайно, ви ці художні засоби можете замінити своїми словами, але, знову ж таки, порівняння ви можете, ну, синонімічним порівнянням чи метафорою замінити. Якщо ви не вживатимете образних слів, тобто у вас зникне стиль і вже не буде він ось таким художнім, не буде уже описом. Тому запишіть обов'язково собі образні засоби, які використані в тексті. Ну і, звичайно, орієнтовний план. Навіщо нам план? Адже саме план допоможе нам правильно, послідовно викласти свої думки. Щоб не було так, що спочатку ми скажемо за здрав'я, а потім за упокой. Ми повинні викладати свої думки логічно і послідовно, і це важливо. Тому що буває, пише, пише дитина спочатку про одне, потім згадала, що вона написала ще про щось, пише потім за інше, і ось така, такий каламбурчик такий якийсь виникає. Спочатку за одне, потім за інше, потім знову згадав, пише про те, що він уже писав і так далі. Звичайно, ви можете скласти свій план. Можливо, він у вас вдасться навіть краще, ніж у мене. Але я пропоную вам ось такий, дивіться, він орієнтовний план, тобто ви можете на нього орієнтуватися. Можете його використати, а можете скласти і власний.
Ну, ось, наприклад, такий орієнтовний план. Зверніть увагу, що я використовую саме той план, який допоможе вам зробити опис саме з розповідними реченнями, а не навпаки розповідь з описовими. Холодний день, вітер, хмари, дорога – це те, на що ви повинні звернути увагу. Поле засипане снігом, вітер нагнав хмари і пішов сніг, тобто раптово починається хуртовина. Ліс стоїть стіною, хуртовина посилюється, так, там ви скажете про дуби, ліс стоїть стіною, ви там про дуби розкажете. Ну і коні збилися з дороги, це вже розповідь, якою, власне, ви вже і завершите свій текст. Ну і обов'язково, ви вже тепер багато чого знаєте, ми повторно читаємо текст, після якого ви почнете його письмово переказувати. Дуже уважно його слухайте і все уявляйте, про що ви почуєте в цьому тексті, а допоможуть вам ілюстрації до цього оповідання. Отож, слухайте уважно. Повівав холодний вітрець, з краю неба насувались білі, наче молочні хмари. Разно бігли мишасті коненята, дорога була слизька, і сани йшли в затоки, на обидва боки від дороги, скільки скинеш оком. Розстелилось поле, вкрите снігом, мов білою скатеркою. Твердий синявий сніг грав на сонці самоцвітами. Чорне вороння сідало громадами на сніг і знову здіймалося з місця. Вітер дужчав, насунули снігові хмари і оповели небо. Сонце сховалось за хмари, посипав сніжок. Василько вйокнув на коні, й вони побігли під тюбцем, наближаючись до лісу, що чорною стіною стояв перед ними. До лісу якраз половина дороги. Ще півгодини треба було їхати лісом. Василько в'їхав у ліс. Здорові кострубаті дуби грізно стояли в снігових заметах. Їм було байдуже, що бурхав холодний вітер, ішов сніг. Мокрий сніг бив у лице Василькові, заліплював очі, налазив за комір. Мишасті коні зовсім побіліли, обліплені снігом. Василько загорнув руки в рукава, насунув на очі шапку і схилив голову, щоб хоч трохи захиститись від холодного вітру та снігу. Він і не постеріг, що коні звернули з дороги і побігли праворуч. Ось такий текст. Сподіваюся, ви уявили ось таку цікаву собі картину. І ваше домашнє завдання – написати детальний переказ тексту. Ви звернули увагу, що це уривок, і я вас попрошу, крім того, що ви напишете переказ цього тексту, ще й придумати до нього заголовок. І мої невеличкі поради. Не поспішайте писати начисто. Пишіть на чернетці, обов'язково робіть абзаци там, де ви від однієї думки переходите до іншої. Адже незважаючи на те, що ви переказуєте готовий текст, ви все ж таки творите власну роботу і маєте робити право стільки абзаців, скільки ви вважатимете за потрібне. Але як мінімум три абзаци повинні бути. Пам'ятаєте, так, що є якась вступна частина, основна і кінцівочка. Не забудьте про розділові знаки перед такими сполучниками, як а, але, що, щоб, який, як. Уявляйте все, про що пишете. І, незважаючи на те, що ви перек... що це переказ, не переписуйте текст слово в слово. Ви повинні його переказати своїми словами, зберігаючи основну думку та образні слова. Ви повинні бути оригінальними і добирати синонімами. Синоніми, тобто користуйтеся словником синонімів. Цьому вам допоможе, звичайно, Google. Дібрати синоніми і, до речі, робота із словником синонімів збагатить ваше мовлення. Обов'язково уникайте повторів слів у межах одного абзацу і не вигадуйте занадто великих речень, тому що чим більше ви речення закрутите, тим більше в ньому наробите помилок. І коли вже прочитали і впевнилися, що ви написали все за планом, все у вас нормально, перевірили, виправили помилки, тільки тоді ви начисто переписуєте і намагайтеся писати, не поспішаючи, гарним почерком, щоб учитель, а ви ж розумієте, що я читаю ваші роботи, і будь-який учитель ваші роботи читає, то ви повинні свою роботу подати так, щоб вам не соромно було, що учитель прочитає те, що ви написали. І головне, щоб учитель його зміг прочитати. Цінуйте свою працю. Адже чим краще написана охайніша робота, тим, звичайно, учителю приємно її буде читати. Тому цінуйте свою працю. І пам'ятайте, якщо ви хочете досягти успіху, уникайте шести пороків – сонливості, лінощів, страху, гніву, ледарства і нерішучості, і успіх до вас обов'язково прийде. Любіть і вивчайте українську мову, користуйтеся словниками, збагачуйте своє мовлення. До побачення, до зустрічі на наступному уроці. Успіхів вам!